У Миколаєві понад 1000 дитячих та спортивних майданчиків обслуговують фахівці комунального підприємства «ДЕЗ Пілот». Крім того, вони опікуються станціями доочистки води та ліквідовують наслідки російських атак. Детальніше про те, як працюють комунальники у різних напрямках міського життя, розкаже наша Катерина Рупташ.
Облаштування дитячих майданчиків, обслуговування станцій доочистки води та ліквідація наслідків обстрілів. Ці та інші роботи у Миколаєві виконують фахівці комунального підприємства «ДЕЗ Пілот». Щодня вони забезпечують стабільну роботу міської інфраструктури, аби місто не зупинялося і могло розвиватися навіть у складних умовах. Зокрема, комунальники регулярно обслуговують станції доочистки води, значна частина яких розміщена на об'єктах соціальної сфери.
На балансі підприємства нараховується 114 систем доочистки води, які ми на постійній основі обслуговуємо, робимо аналіз води, з Держспоживслужбою це затверджено, та раз на 2 тижні кожна точка проходить відбор аналізів, та таким чином вода відповідає стандартам, нормам, та наші громадяни можуть користатися цим та користуються.
А для всіх охочих перевірити якість води на точках видачі розташовані QR-коди, за якими можна побачити результати аналізів. Так, протягом поточного року миколаївці набрали близько 123 мільйонів літрів очищеної води на точках видачі, які обслуговують працівники «ДЕЗ Пілот».
Обслуговування – це заміна сипучих матеріалів, це ремонт, в тому числі і скважин, які перебувають також у нас є на балансі. Ну і дійсно всі насоси, вся автоматика, що там присутня, це все ми обслуговуємо та все намагаємося держати в той формі, що воно повинно бути.
Такі системи доочищення води видаляють токсичні речовини з рідини, знижуючи ризик отруєнь чи захворювань. Саме тому регулярно проводити їх обслуговування так важливо. Ситуацію ускладнюють відключення світла. Однак на підприємстві розповідають, минулого тижня, коли Миколаїв внаслідок російської атаки залишився без електропостачання, частина точок видачі продовжила функціонувати.
Наше підприємство забезпечило більше 40 точок видачі води, які працювали автономно, тобто на генераторах. Наші співробітники це все облаштували, зробили і відробили так, як повинно бути. Тобто мешканці теж були з питною водою, не дивлячись на відсутність електропостачання.
Ба більше, фахівці цього підприємства пліч-опліч з іншими комунальними службами та рятувальниками беруть участь у ліквідації наслідків ворожих атак.
Наше підприємство виконує аварійне закриття вікон внаслідок обстрілів та покривельні роботи дахів, які теж пошкоджені. Всі працівники до цього залучаються. За 25 рік по сьогоднішній день близько 9 тисяч квадратних метрів це ОСБ плити було використано, більш ніж 4 тисячі метрів квадратних тенти, які використовуються для дахів.
Та близько 13 тисяч квадратних метрів – це плівки.
Також, окрім цього важливого напряму, підприємство займається облаштуванням та ремонтом дитячих майданчиків.
Цьогоріч по теперішній час вже близько 150 майданчиків відремонтовано. Це трошки збільшений обсяг в порівнянні з прошлим роком. Намагаємось наращувати темпи і помімо цього ще в цьому році заплановано завершити облаштування 4 нових майданчиків з новими елементами, з гумовим покриттям, що поліпшує та покращує розвиток та досуг наших дітей.
Так, один такий майданчик під назвою «Герміона» наразі облаштували у центральному районі міста. Ще три об'єкти планують завершити до кінця поточного року.
На прикладі цього майданчика восени були розпочаті роботи, будівельні роботи тут проводились, потім облаштування теж будівельні, услання гумового покриття та встановлення, собственно, цього комплексу. Та позаду нього є ще дитячий майданчик, який теж було відремонтовано та встановлено додатково маленький дитячий комплекс «Сонечко» для маленьких діточок.
Так, завдяки спільним зусиллям комунальників, міської влади та партнерів вдається не лише підтримувати майданчики у належному стані, а й облаштовувати нові локації, які стають улюбленими місцями відпочинку для містян.
Наше підприємство намагається поліпшити умови розвитку наших дітей, тим паче, що зараз таке діється в країні. І якісь радощі, якісь для малеч, щоб вони були і розвивались, і бачили щось гарне, добре, красиве. Тому ми, звичайно, наші працівники, яким теж хочеться висловити подяку, трудяться, працюють та будують такі, хоч невеличкі, але радості для діточок.
Тож ці люди продовжують працювати, аби миколаївці незалежно від віку почувалися якомога комфортніше у рідному місті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».